Василь Симоненко, задивляюсь у твої зіниці, задивляюсь у твої зіниці, голубі, тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду. Мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Одійдіте, недруги лукаві. Друзі, зачекайте на путі. Маю я святе синівське право з матір'ю побуть на самоті. Рідко, нене згадують про тебе, дні занадто куці та малі, ще не всі чорти живуть на небі. Ходить їх до біса на землі, бачиш, з ними щогодини б'юся, чуєш битви споконвічний грюк, як же я без друзів обійдуся, без лобів їх, без очей і рук. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гремотить над світом люта битва за твоє життя. Твої права, ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю, хай палають хмари бурякові, хай сичать образи. Все одно я пролюся капелькою крові на Твоє священне знамено.